Олександр Гудімов – військовослужбовець. Навесні минулого року під Бахмутом отримав поранення, переломи кісток та ураження суглобів. Чоловік одужав завдяки мультидисциплінарній реабілітації. Її проводить низка спеціалістів – неврологи, травматологи, психологи й інші.
День розписаний до п'ятнадцяти нуль. Тобто ти проходиш, потрапляєш в фізіокабінет о дев'ятій ранку і виходиш з нього о дванадцятій. Ти спілкуєшся з психологом, обговорюєш всі проблемні питання, отримуєш на них відповіді і вже заряджений йдеш на, на успіх до реабілітолога. І з ним уже на тренажерах займаєшся.
Тривалість такої реабілітації орієнтовно три тижні, вартість – двадцять шість тисяч гривень. Щоб поставити на ноги чим більше поранених військових, в Україні запустили проєкт «Лоти турботи». Її ініціатори – громадська організація та столична клініка.
Ми працюємо тільки з підрозділами і тільки з людьми, які хочуть бути реабілітовані і хочуть повернутися на фронт або мотивовані бути корисні для нашої держави. Тобто ми не беремо халявщиків, ми, і саме тому ми працюємо з підрозділами, які вже довіряють нам і які е, там хочуть, щоб їхні військовослужбовці були реабілітовані в нашій клініці.
Організатори планують зібрати кошти для лікування щонайменше сотні захисників. У програмі беруть участь п'ятдесят відомих особистостей країни, які виставлятимуть на так званий аукціон свої речі або якісь послуги. Охочі перемогти мають задонатити щонайменше сто гривень на спеціальну банку.
Розіграш лоту буде тривати протягом двох тижнів. Відповідно, людина, яка закинула, очікує два тижні. Потім через два тижні ми в прямому ефірі на каналі NHelp в Instagram показуємо за допомогою рандомайзера, хто виграв. Ця людина хлопає, каже: у. І, <laughs> відповідно ж, очікує від нас інформації, коли вона зможе приїхати на збір.
Однією з учасниць проєкту стала українська спортсменка Ольга Харлан. Її лот – майстер-клас з фехтування.
Приємний бонус цього лоту є це, це день чи тренування зі мною, чи також з збірною командою України. Це просто бути частиною процесу, побачити, як працюють олімпійці, як ми готуємося до Олімпіади, пофехтувати.
Відомо, що до благодійного проєкту також долучилися шеф-кухар і ресторатор Євген Клопотенко та співак Михайло Хома. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.